У Вінницькому зоопарку поповнення. Тут з'явились нові жителі – камерунський козел, павичі, фазани, декоративні кури і голуби. Їх придбали у власника приватного пересувного звіринцю. Продавати звірів горе підприємця змусила Державна екологічна інспекція. Тепер тварини успішно адаптуються у зоопарку. Звірів бачили і наші кореспонденти.
Тісні клітки, антисанітарія, спека і сморід. У таких умовах екзотичні тварини жили з кінця весни у пересувному приватному зоопарку. Його власник змушений був продати звірів на вимогу Державної екологічної інспекції. Приютили їх у Вінницькому зоопарку.
Ми, звичайно, взяли по мірі можливості свої. Ми взяли птахів і камерунського козла, павича, звичайно, взяли фазана, два види курей і павичових голубів.
Сусіди павича по клітці – кури, фазан та індик. Втім, попри їхню несхожість, живуть вони дружно. Камерунський козел швидко адаптувався у новому вольєрі, вправно випрошує ласощі у відвідувачів. Останні в цьому задоволенні йому рідко відмовляють.
Камерунський козел, він спочатку трохи якби сторонився, як би сказати. Він ховався в домик, він не дуже так старався виходити. Ну, з часом він, якби вони вже близько місця в нас, він адаптувався. І вже більше до людей виходить. Зараз в нього, звичайно, линька, він зараз перелиняє і буде вже гарний.
Вінницький зоопарк поповнився не лише викупленими тваринами, а й малятами, які народились у корінних його мешканців. Так мамою стала самиця зубра, з'явилось телятко і у пари індійських биків. Батьками стали гривасті барани та муфлони.